Частина п'ята. Велика ніч. Двадцять. Треба його знищити, кричала я. Це єдиний вихід. Занесімо його до крематорію і нехай там спалять його. Ну, пробормотів Локвуд. Ти певна, що це розумне рішення? Звичайно ж ні, втрутився Джордж. Цього не можна робити. Він надто важливий для нас і взагалі для науки. І, до речі, Люсі, це не аргумент жбурляти мені в голову повидло. Заспокойся. Заспокоюсь, буркнула я, коли тут не буде цього клятого черепа. Я з такою люттю кинула ложку в банку з повидлом, що вона відскочила і хляпнула в масло. Боже милий, пролунав у моїй голові насмішкуватий шепіт. Ну й характер, оце так видовище. Замовкни, гаркнула я, а то й тобі дістанеться. На дворі був ранок. Це означало чисте небо, черговий пізній сніданок і, принаймні в моєму випадку, звільнення від накопиченого гніву. Він і не думав виявлятись під час довгої дороги додому з Гемстеда. Його не збурили ні мій уривчастий сон, ні склянка на столі, яку я відразу побачила в кухні. Та згодом, коли ми обговорювали нічні події, я почула хрипке хохотіння привида. І врешті не втрималась. Я підскочила до склянки, і Локвуд в останню мить завадив мені розбити її на друзки. Кажу вам, що він навмисне заманив нас до того будинку, не вгавала я. Він знав і про цю моторошну кімнату, і про привид Вілберфорса. Тому він і сказав нам про папери, тому й повів нас на гору. Це мстива, зла тварюка. А ми дурні, бо слухаємо його балачки. Він сміявся з нас цілу ніч і сміється зараз. Але ж папери ми знайшли, спокійно відповів Локвуд. Про них він не збрехав. Це був просто спосіб заманити нас у пастку. Невже ви не бачите? Він грає на наших слабких сторонах. А якби ви чули, яку гидоту він шепоче мені. Проте вас це не займає, ви ж не можете його почути. Отакої, прошепотів голос. Ні, почнімо спочатку. Минулого разу ви самі благали в мене відповіді. Чому ж тепер ви такі невдячні? Я надав вам папери, а з ними й змогу трохи розім'ятись. Хіба міг вам завдати великого клопоту мізерний дух Вілберфорса? <laughs> Привид знову захихотів. Я чекаю вашої подяки. Я вирічилась на склянку. Сонячне світло вигравало на її поверхні. Від примарного обличчя не було й сліду. Проте в моїй пам'яті знову промайнула остання ніч. Голос із минулого, який я почула у вітальні. «Спробуй Вілберфорса, він готовий, він усе зробить». Голос видався мені знайомим. Цікаво, звідки я його знаю? Це він! Я показала на череп. Це він розмовляв з Бікерстафом у майстерні. Казав, ніби нічого не знає про дзеркало, а сам був там, коли його виготовили. І сам, до речі, пропонував, щоб Вілберфорс зазирнув туди. Череп вишкірився до мене зсередини плазми. Вражає! У тебе справді талант.
Яка шкода, що бідоласі Вілберфорсу забракло сил розповісти про побачене. Але тепер дзеркало мого господаря знову повернулося у світ. Можливо, хтось зуміє скористатись ним і досягне просвітлення. Я переказала ці слова хлопцям. Локвуд нахилився ближче. Чудово! Він сьогодні балакучіший. Запитай-но його, Люсі, як діє це дзеркало. Я нічого не хочу питати в цієї підступної тварюки. До того ж навряд чи він розкаже це нам. Постривай, обізвався привид. Попроси як слід, трішки чемності, і все буде гаразд. Я поглянула на череп. Будь ласка, розкажи нам, як діє це дзеркало. Дзузьки, ви сьогодні не дуже чемні. Сушіть самі собі голови. Я відчула, як привид зникає. Плазма заклубочилась і заховала череп від очей. Скрипнувши зубами, я повторила його слова. Локвуд засміявся. <laughs> Він, здається, перейняв кілька фраз із наших звичайних суперечок. На жаль, трохи більше, ніж я хотіла б почути, буркнула я. Ну-ну, не піддаваймось на його маніпуляції, застеріг Локвуд. І ти, Люсі, насамперед. Він міцно надяг на склянку кришку, уриваючи будь-який можливий зв'язок із привидом, і накрив її полотном. Він потроху надає корисні відомості, та, як на мене, нам треба частіше відпочивати від нього. Залишмо його поки що в спокої. Задзвонив телефон, і Локвуд пішов брати слухавку. Я теж покинула кухню. В мене гула голова. Примарний шепіт ще й досі відлунював в моїх вухах. Без розмов з черепом я почувалась набагато краще. Та це ненадовго. Скоро хлопцям знову закортить, щоб я побалакала з ним. У вітальні я вирішила трохи перепочити. Визирнула у вікно і подивилась на вулицю. Там стояв шпигун. То був наш давній знайомий Нед Шоу. Блідий від утоми, з розкуйовдженим волоссям. Він стояв, мов поштова скринька, по той бік дороги і незворушно зирив на наші двері. Те, що він так і не заходив додому, підтверджувала куртка, розірвана Локвудовою рапірою. З картонним стаканчиком кави в руці він мав напрочуд жалюгідний вигляд. Я подалася назад до кухні. Локвуд щойно повернувся туди, а Джордж саме заклопотано мив посуд. За нашим домом стежить, зауважила я. Локвуд кивнув. Чудово! З цього видно, що справи їхні – швах. Це Кіпсова відповідь на наше викрадення паперів. Він знає, що в нас є дещо важливе, і йому страшно, що він сам проминув цю річ. Тому вони стежитимуть за тим, що ми робитимемо далі. Нед Шоу простояв тут цілісіньку ніч. Мені майже жаль його. А мені ні. Мені досі болить там, де він штрикнув мене рапірою. До речі, Люсі, що з твоїм порізом? Я подивилась на перев'язану ранку, туди, куди влучив клинок Кет Годвін. Усе гаразд. До речі, про клинки, зауважив Локвуд. Щойно телефонував Барнс. Депрік дещо довідався про кинджал, яким убили Джека Карвера.
Пам'ятаєте, я казав, що це індійська зброя доби великих моголів? Я мав рацію, тільки зі століттям промахнувся. Насправді це початок вісімнадцятого століття. Дивно. Звідки ж тоді його вкрали? Спитав Джордж. З якого музею? Тож бо й дивно, що жоден музей не оголосив про крадіжку. Ми досі не знаємо, звідки він. Майже такий самий є в Лондонському міському музеї. Його знайшли в могилі одного британського вояка на кладовищі Мейда Вейл зо два роки тому. Той парубчина служив в Індії і разом з ним поховали дещо з тамтешніх цікавинок. Потім їх викопали, перевірили в депрік і виставили в музеї. Їхній кинджал зараз на місці. Тож звідки взявся наш – загадка. Мені здається, з антикварної крамнички в Блумсбері, відповіла я, від нашого приятеля Вінкмена. Вінкмен найголовніший підозрюваний, погодився Локвуд. Але чому тоді він не забрав назад своїх грошей? Швидше мий посуд, Джордже. Мені хочеться скоріше поглянути на знайдені папери. Можете допомогти мені, запропонував Джордж. Тоді справді вийде трохи швидше. Ну, ти й так уже майже закінчив. Локвуд сперся об підвіконня і втупився в стару яблуню, що росла в садку. Отже, що нам відомо? Що нового ми дізнались за останню ніч? Просунулись у цій справі чи ні? Барнса потішити майже нічим, відповіла я. Дзеркало у Вінкмена, а навіщо воно потрібне, ми досі не знаємо. Ми знаємо більше, ніж ти гадаєш, заперечив Локвуд. Ось як я це бачу. Едмунд Бікерстаф разом з оцим чолов'ягою з нашої склянки змайстрував дзеркало, що діє дуже моторошним чином на всіх, хто в нього дивиться. Самі його творці не наважувались туди зазирнути, хоч Череп казав, що воно дає просвітлення, але охоче піддавали цьому ризикові інших. Вілберфорс зазирнув туди й заплатив за це своїм життям. З невідомих причин, можливо, через те, що Бікерстаф утік у паніці, тіло Вілберфорса залишилось у будинку. Коли його відшукали, щури вже закінчили свою роботу. Але що ж тоді сталося з Бікерстафом? Більше його ніхто не бачив, але ж хтось поховав його разом з дзеркалом на Кенсел Грін, ще й надряпав на домовині застереження. Я думаю, що то була Мері Дьюлак, припустив Джордж. Ось чому я так хочу розшукати її сповідь. Локвуд кивнув. Хай там хто це зробив, але Бікерстафа поховали. А ми розкопали його могилу. З'явився його привид і мало не вбив Джорджа. Дзеркало так само вбило б Джорджа, додала я, якби ми швидко не заблокували його. Ви так гадаєте? Обізвався Джордж, дивлячись у вікно. Але хто зна? Можливо, все й обійшлося б. Може, мені вистачило б сил опиратись на безпеці і подивитись туди. Він зітхнув. Гаразд, із посудом я закінчив. Передайте мені отой рушник. Локвуд подав йому рушник. Є ще одна таємниця, додав він. Здається, хтось прохопився Карверові й Недлсові про дзеркало. Вони пробрались на кладовище, і врешті Недлс загинув. Карвер продав комусь, радше за все Джуліусу Вінкману, дзеркало за грубі гроші.
Однак потім був убитий, невідомо ким. Отже, ми вважаємо, що дзеркало зараз у Вінкмана, і це суттєвий плюс, який дозволить нам обіграти Кіпса з його бандою бовдурів. Він ляснув у долоні. Як ви гадаєте, як вам такий підсумок? Чудовий! Ми з Джорджем нетерпляче совались за столом. А тепер пора поглянути на папери Бікерстафа. Гаразд. Локвуд умостився на стільці поруч і дістав з кишені пожмакані документи, які ми вночі знайшли в кімнаті з привидом. То були три великі аркуші пергаменту, позначені слідами часу й таємної схованки. Промоклі, брудні, поточені черв'яками. Кожен аркуш із обох боків був щільно списаний тонким, мов павутиння, почерком, що подекуди переривався невеличкими малюнками. Локвуд нахилив папери ближче до світла і спохмурнів. «Хай йому дідько!» – буркнув він. «Латина чи давньогрецька?» Джордж поглянув на документ поверх окулярів. Це точно не грецька, можливо, середньовічна латина. Щось химерне. Ну чому всі ці таємні папери і написи завжди пишуться мертвими мовами? Буркнула я. Пам'ятаєте, в нас така сама халепа була з медальйоном Ферфекса? Чи з надгробком на кладовище Сент-Панкрас? Ти нічого не можеш прочитати тут, Джордже? Запитав Локвуд. Джордж хитнув головою. Ні, але я знаю, хто зможе це зробити. Альберт Джоплін чудово знається на всьому цьому історичному мотлоху. Він розповідав мені про Біблію з шістнадцятого століття, яку знайшов на кладовищі під час розкопок. Її теж було написано латиною. Я можу показати ті папери йому і попросити перекласти. Звичайно, взявши з нього обіцянку мовчати. Локвуд стиснув губи і нерішуче потарабанив пальцями по столу. У Депрік теж є знавці мов, але ж вони розплетуть про все Барнсові, а то й Кіпсові. Мені твоя ідея, Джордже, не дуже до вподоби, та вибору в нас немає. Занеси ці папери Джопліну. Ні, нехай він краще сам завітає до нас. Я не хочу, щоб Нетшоу перейняв тебе і викрав документи саме тієї миті, коли ти вийдеш на двір. А що з малюнками? Запитала я. Тут нам теж потрібен фахівець. Ми порозкладали аркуші пергаменту на столі і схилились над невеличкими малюнками. Їх виявилось кілька. Кожен малюнок було накреслено чорнилом як ілюстрацію до певного місця в тексті. Намальовано їх було не дуже майстерно, проте докладно. Зображених людських постатей, з їхнього вбрання, з загального стилю було помітно, що малюнки дуже давні. Це не вікторіанська доба, зауважив Джордж. Це, мабуть, копія середньовічного рукопису. І текст, напевно, так само. Бікерстаф розшукав десь цей рукопис і скопіював. Звідти, гадаю, він і черпав свої ідеї. На першому малюнку був чоловік у довгому плащі, що нахилився над ямою. Довкола була ніч, у небі сяяв місяць, судячи з довгих тіней від дерев. У ямі лежав кістяк. Чоловік простяг туди руку і дістав з нього довгу білу кістку. У другій руці він тримав довгий тонкий хрест, відганяючи ним бліду постать, що виростала поряд просто з землі. Грабування могил, мовив Локвуд, і використання заліза або срібла для боротьби з привидом. Такий самий дурень, як ми, втрутилась я. Це простіше робити вдень. Можливо, це слід робити тільки вночі, поволі промовив Джордж. А вдень неможливо. Що там на наступному малюнку?
На наступному малюнку був ще один чоловік у плащі, вочевидь та сама особа, що стояв на пагорбі під шибеницею. В небі так само сяяв місяць, нависали важкі хмари. На шибениці гойдалося спотворене тіло, жмуток кісток і лахміття. Чоловік саме відтинав у повішеного руку довгим кривим ножем. У другій руці він також тримав хрест, відганяючи ним цього разу двох духів. Одного, що щиряв, мов хмарина біля тіла повішеного, і другого, що стояв на землі біля стовпа шибениці. З собою чоловік мав розшморгнутий мішок, у якому було видно кістку з першого малюнка. «Заводити друзів цей чолов'яга не вміє», – зауважив Локвуд. «Цим двом привидам він, здається, дошкуляв як слід». «Отож бо й воно», – прошепотів Джордж. «Його навмисно цікавлять кістки, з якими пов'язані гості. Іншими словами, він шукає джерела. Що там далі?» На наступному малюнку чоловік робив те саме, цього разу в якійсь кімнаті з мурованими стінами. Алькови або ніші в стінах були геть заповнені кістками і черепами, а біля ніг чоловіка лежав відкритий мішок. Чоловік брав з найближчої стінної полиці череп, недбало виставляючи хрест проти трьох блідих постатей, двох уже знайомих нам привидів і одного нового. Це катакомби або склеп, припустив Локвуд. Місце, куди скидають кістки, коли кладовище переповнене. Ці три малюнки показують найкращі місця для пошуку джерел. А четвертий... Він перевернув пергамент і несподівано замовк. Я зойкнула. Четвертий малюнок відрізнявся від попередніх. На ньому було зображено чоловіка, що стояв сам один у кімнаті з мурованими стінами, куди крізь прочинені двері заглядало сонце. Чоловік працював біля дерев'яного стола, майструючи щось із кількох кісток. Здавалося, що він намагається з'єднати ті кістки і облямувати ними якусь маленьку круглу річ. Дзеркало. «Це інструкція», – сказала я. «Інструкція, як виготовити таке дзеркало. І цей бовдур Бікерстаф дотримувався її якнайточніше. А п'ятий малюнок там є?» Локвуд узяв останній аркуш пергаменту і перевернув його. Там справді був п'ятий малюнок. У його центрі було намальоване дзеркало, що стояло на вершку низенького стовпа чи постамента. Постамент було увито плющем і прикрашено великими білими квітами. Ліворуч від нього, трохи нахилившись до дзеркала, стояв чоловік. Одну рукою він притулив до очей і стривожено дивився у скло. І ця тривога була недаремна, бо по той бік стовпа юрмились люди в подертому вбранні. Усі вони були висохлі, мов трупи. В декого збереглись обличчя з пасмами волосся, інші вже перетворились на кістяки. З-під плащів визирали кощаві руки й ноги. Одне слово, жодна з цих постатей не скидалась на живу людину. Вони дивились із того боку дзеркала на чоловіка так само пильно, як і він на них. Ми мовчки розглядали пергаменти, намальовані на ньому фігурки. В осяяній сонцем кімнаті панувала могильна тиша. «Я досі не розумію», – нарешті сказала я. «Навіщо потрібне це дзеркало?» <clears throat> «Щоб дивитись», – кахикнув Джордж. Локвуд кивнув. «Це не дзеркало, це вікно. Вікно в потойбічний світ». Тук-тук.
Не часто нам доводилось так лякатись усім водночас. Звичайно, дух пані Бард допоміг нам побити рекорд із синхронних стрибків у довжину, але ж то було вночі, а зараз удень? Ні, це неможливо. До того ж нічого страшного не сталося. Просто чиїсь нігті зашкрябали об шибку, і позаду нас у кухонному вікні з'явилась чиясь тінь. Ми обернулись. До шибки притулилась чиясь кущава рука. Далі я побачила тонку шию, гострі плечі і світлі пасма волосся на потворній безформеній голові. Я підхопилась з табуретки. Локвудів стілець полетів аж до холодильника. Джордж відскочив так далеко, що заплутався в швабрах, які стояли біля дверей, і тепер злякано відбивався від них. І якусь мить ніхто не міг промовити ані слова. Та врешті здоровий глузд переміг. Це не може бути привид, скоро полудень. Я ще раз подивилась у вікно. На тлі сонця таємнича постать видавалась майже чорною. Та коли вона поворухнулась, я розібрала обриси подертого солом'яного бриля й похмурого брудного обличчя. «Це ж Фло!» – вигукнув Локвуд. «Фло Бонс?» – заморгав з подиву Джордж. «Це дівчино?» «Сподіваюсь, що так. Достеменно це довести неможливо». Обличчя за вікном пересувалось туди-сюди. Здавалось, ніби Фло щось говорить. Нарешті її вуста стривожено скривились, а рука нетерпляче махнула в повітря. «Ви ж казали, що вона мила, ніжна й лагідна», – приголомшено мовив Джордж. «Та невже? Ми щось не пам'ятаємо». Локвуд повів рукою в бік кухні. Обличчя у вікні ворухнулось і пропало. У неї, напевно, є новини про Вінкмена. Чудово! Це саме те, що нам треба. Зараз і приведу її, Люсі. Заховай папери. Джордже, дістань цукор і постав чайник. Джордж поглянув на замащену брудними пальцями шибку. Гадаєш, їй захочеться чаю? Такі дівчата воліють чогось міцнішого. Кави, обірвала його я. І, будь ласка, ніяких дотипів на її адресу. Вона дуже дратівлива і відповість тобі як слід. Які там дотипи? Буркнув Джордж. Птахи в садку замовкли, вражені, напевно, появою постаті, що наближалась до кухонних дверей. На дверях уже стояв Локвуд. Через секунду Фло Бонс увійшла до кухні в своїх величезних чоботях і принесла з собою полотняний лантух, похмурий настрій і болотяний сморід. Завмерши біля входу, вона мовчки дивилась на нас. Удень її синя куртка здавалась геть відцвілою, а щодо голови, то важко було сказати, де закінчується волосся і починається солом'яний бриль. По джинсах розпливлась величезна пляма сірого мулу, а кругле обличчя оздоблювали всі можливі відтінки бруду. Іншими словами, всі моторошні наслідки нічної роботи було добре помітно. Блакитні очі дивились із сумнівом і тривогою, а зухвальства в поведінці майже не залишилось, ніби денне світло трохи наполохало її. «Ласкаво просимо», – сказав Локвуд, зачиняючи двері. «Добре, що ти прийшла». Продавчиня артефактів мовчала. Вона оглядала кухню, шафи, посуд, їжу на столі. Мені вперше спало на думку питання, де вона їсть і спить, коли не працює на річці. Я кахикнула.
Привіт, Фло. Хочеш кави? Еге ж, не відмовлюсь, хоч і не звикла пити її о такій годині. Зараз її голос був тихший і спокійніший, ніж уночі. А тут у вас затишно, Локі, навіть особистий охоронець є. Нед Шоу? Перепитав Локвуд. Ти його помітила? Так, я його помітила, а він мене ні, бо саме дрімав з газетою в руках. Хоч я все одно зайшла сюди ззаду, перелізла в садок через мур, далі від чужих очей. Я не хочу ганьбити себе спілкуванням з такими, як ви. Вона посміхнулась, вишкіривши напрочуд білі зуби. Правильно робиш, погодився Локвуд. Молодець. Джордж, який тим часом готував каву, значущо кахикнув. Локвуд насупився. О, пробач, дозвольте вас познайомити. Фло – це Джордж, Джорджа – це Фло. Ну, Фло, що ж ти нам принесла? Чула що-небудь новеньке про Джуліуса Вінкмена? Чула, відповіла Фло. Аукціон буде завтра ввечері. Вона помовчала. Для Вінкмена це надто швидко. Ця річ у нього лише два дні, а він уже задумав продати її. Звичайно, може, вона просто дуже цінна, та подейкують, що йому просто кортить мерщій її позбутись. Чому? Бо вона вкрай огидна. Всілякі ходять чутки. А про те, що Вінкмен убив Карвера, теж говорять? Запитала я. Так, я чула про цю невеличку пригоду, мовила Фло. Він ніби помер отут, у вашому домі. Що це з тобою, Локі? Тобі набридла поважна репутація? Ні, про те, що вбивця Вінкмен, не кажуть. Та я сама певна, що він міг би вбити Карвера. Подейкують, що це дзеркало завдає прикрощів усім, хто має з ним справу. Один з людей Вінкмена зазирнув туди, коли поряд нікого не було, і помер. Подайте мені, будь ласка, цукорницю. Джордж підсунув їй чашечку кави на невеличкій таці. Дай їй ще столову ложку, порадила я, щоб заощадити час. Блакитні очі позирнули на мене, проте Фло не відповіла нічого і відразу взялася до кави. Отже, про аукціон, вела вона далі. Біля станції Блекфрайерс на північному березі Темзи багато старих складів судноплавних компаній. Зараз ці склади здебільшого стоять порожні, туди ніхто не заходить, крім таких волонтюг, як я. От Вінкмен і накинув оком на одне таке місце. Колишній склад Ростокської риболовної компанії, прямісінько біля берега. Він облаштує його для аукціону, проведе торги і забереться геть. Усе триватиме дуже швидко, якусь годину чи дві. Локвуд пильно поглянув на неї. А коли відбудеться аукціон? Опівночі, тільки для запрошених покупців. Там є охорона? Ще й яка? Справжнісінькі бугаї. Ти добре знаєш це місце, Фло? Так, колись прочісувала той берег. А чи буде завтра опівночі приплив? Так, буде. Великий. Вона сердито позирнула на мене, я тихенько зітхнула. А в тебе що сталося? Тільки-но згадала, відповіла я. Завтра ж дев'ятнадцяте червня, субота. Вечірка в агенції Фітис. Я геть забула про неї. Я теж, погодився Локвуд. Проте чому б нам не вбити двох зайців одразу? Справді, ніч у нас вийде неабияка. Він підійшов до стола. Джордже, давай чайник. Люсі, неси печиво. Фло, сідай, будь ласка, за стіл. Ніхто з нас не поворухнувся, ми всі заціпеніло дивились на нього.
Двох зайців одразу? Перепитав Джордж. Це дуже просто, відповів Локвуд, і його усмішка осяяла цілу кімнату. Завтра ввечері ми насолодимось вечіркою, а потім спробуємо викрасти дзеркало.